Новий кримінально-процесуальний кодекс, як стверджують деякі юристи, звільнить міліціонерів від необхідності катувати затриманих, аби отримати зізнання. Чи так воно є насправді?
Ну, це насправді так, ось в якому сенсі. Справді, новий КПК містить багато запобіжників проти катувань. І якщо все це буде виконуватись, то просто необхідність у цьому буде відпадати. Но біда ж в тому, що вони інакше не вміють працювати. Біда в тому, що у нас багато десятиліть вважалося, що вирок без явки з повинною – це не вирок, що вона має бути обов'язкова. І інакше як домогтися визнання вини майже ніхто не працює. Тобто, хоч в кодексі є, але, знаєте, завжди можна знайти спосіб його обійти. Якщо ще й тиснуть і кажуть, що треба розкрити злочин швидко, а щодо вбивств це завжди так. І наслідком може бути те, що міліція знайде засоби, щоб не виконувати приписи кодексу, і все одне будуть застосовувати незаконне насильство щодо людей, щоб домогтися визнання і оформити кримінальну справу. Тобто так, є запобіжники, необхідність така, вона катувати, вона не мов би відпадає, але я маю великі побоювання, що просто кодекс не будуть виконувати в цій частині, а будуть працювати так, як звикли. Для того, щоб інакше працювали, треба навчити інакше працювати. Але як навчити, коли маємо таку систему? Корупційну, занедбану, дуже погано фінансовану, де всі, хто вважав нормально працювати, з неї пішли, бо або тебе система ця перемела, і ти будеш змушений робити те, що всі, вдаватися до насильства, фальсифікувати статистику, кримінальні справи там, і так далі, і так далі, і так далі. Або якщо ти не згодний, ти підеш звідти. І тут проблема в тому, що треба змінювати цю систему обов'язково і терміново.